Заздалегідь була інформація у нас, що війна 100% буде. І заздалегідь,
Ну, хоч у вас було.
да, і заздалегідь перевезли всю компанію, тому що була реальна інформація. От. Але ж я не вірив до останнього дня. Коли перші приходи не прийшли, я не вірив. Я думав, що це все блеф і гра.
Але ви вже вивезли всіх в Прагу, да?
Да.
А це було десь там січень, да? Так от вивозили?
Ну, ми майже за півроку почали і десь за місяці три повністю закінчили.
Які ж це витрати вивезти людей?
Дуже дорого. Але ж у мене вже були друзі, компаньйони, які допомагали все це відтворювати.
Ну, мені страшно уявити, про які суми йдеться вивозити людей з родинами, селити.
Да, дуже дорого, і всі ж треба вмовити, і всім треба доказати, що війна буде. Це такий трішечки шажок складний.
І що, всі погодились, чи був хтось, хто лишився?
І декілька, дуже мало людей лишилося, майже всі погодилися.